Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачну, неймовірно ніжну паску на жовтках. За тим рецептом справиться господиня з досвідом, так і господиня-початківець. Процес приготування простіше простого. Тож навіть якщо ви не дружите з тістом, обіцяю, що у вас все вийде. Давайте розпочнемо готувати. Спочатку робимо опару. До 100 г дріжджів додаю 1 чайну ложку солі, 100 г цукру, розтираю до однорідної маси. Коли гарненько розітреться, додаю 2 пачки ванільного цукру, 400 мл молока та 200 г борошна. Гарненько перемішую, накриваю кришкою і ставлю у тепле місце, поки збільшиться у 2 рази. Опара дуже гарно піднялась, значить пасочки вийдуть гарні. Тепер до неї додаю решту цукру, 10 жовтків, перемішую. Хочу зазначити, що цей рецепт я взяла із кулінарної книги дуже видатної української кулінарки Дарії ЦВЄК. Додаю цедру лимона та родзинки. Знову перемішую і додаю частинами борошно. Замішую тісто, спочатку мішаю вінчиком, коли стане густіше, вимішую руками. До тіста використала 1 кг борошна, 200 г на опару і 800 г на заміс. На даному етапі більше борошна не додаю. Тепер вливаю у тісто 200 г попередньо розтопленого масла і вимішую на столі. Тісто вимішувати потрібно близько 20 хвилин, так, щоб воно відокремлювалось від рук. Після того, як вимісили тісто, накрийте його рушником і залиште в теплому місці настоюватись в середньому на 2 години. Тісто підходило 1 годину, зараз я його обминаю і знову залишаю підходити ще годину. Одну третю тіста викладаю у форми для випікання, гарненько формую, щоб не порепались.
З тої кількості тіста виходить 4 пасочки, форма якої 130 мм і одна пасочка діаметром 110 мм. Накриваю папером і ставлю у тепле місце, щоб підійшло тісто. Ось які гарненькі пасочки підрухались. Змащувати їх не буду яйцем, оскільки хочу змастити глазур'ю. Ставлю у розігріту духовку спочатку на 200 градусів, через 20 хвилин збавляю температуру до 180 градусів і допікаю ще 30 хвилин. Зверху прикриваю папером, щоб не згоріли. Ви тільки погляньте, які ж вони високі, гарні. Пасочка направду дуже гарна, смачна, гарно нарізається, пухка, в міру солодка. Я вам рекомендую спекти цю пасочку. Це дуже хороший рецепт. Пасочка дуже довго зберігається на черстві. Ну а хто додивився мої відео до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім бажаю добра, миру, злагоди і всього-всього найкращого. До нових відеороликів!